Це така заборона на дії, тому що якщо ти будеш щось робити, це небезпечно. Дитина маленька, вона всюди лізе, їй все цікаво, але дуже часто батьки кажуть, те не можна, те не можна, туди не лізь, це не роби. І це може бути як команда, як сценарій, нічого не роби, нічого не можна. І тоді виростає пасивна людина, яка боїться зробити крок, яка боїться зробити якусь дію, тому що це небезпечно. Поселяється в глибині душі у людини велика тривога. Вона на задньому фоні постійно. Якщо ви відчуваєте в себе постійну внутрішню тривогу, можливо, вам в дитинстві теж казали, не можна, не роби, і наклали таку програму. Як позбутись цієї програми? Якщо вам страшно щось робити, якщо ви відчуваєте тривогу по кожній дії, яку ви робите, це про те, що потрібно йти в терапію. З тривогою самостійно справитись не дуже легко. Це потрібна плідна робота.